Багато характеристик роблять те чи інше дерево бажаним кандидатом для вирощування бонсай. Такі речі, як сезонна привабливість, витривалість та сприйнятливість до формування, відіграють певну роль у виборі дерева. Бонсай – це декоративне дерево, вирощене в горщику і обрізане особливим чином, щоб запобігти його нормальному росту. Мета – виростити мініатюрну версію дерева, контролювати його ріст і надати йому найкрасивішу форму. Процес мініатюризації дерева вимагає невеликого контейнера для обмеження росту, контролюючи кількість води та поживних речовин. Це означає, що всі бонсай вимагають досить багато догляду. Маючи це на увазі, ось 21 з найпоширеніших дерев, що використовуються в цьому мистецтві. Ялівець. Ботанічна назва – Juniperus. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості – 3-9. Тверді ялівці створюють дуже привабливі бонсай. Вони мають цікаву і красиву кору, яка може утворювати мертву деревину при спеціальній обробці. Це додає дереву краси та динаміки. Іноді процес включає зняття кори і обробку сірчистої вапном. В результаті виходить ділянка кори більш світлого, сріблястого відтінку. Листя ялівцю добре поєднується з такою обробкою, так як вона луската і дрібна. Листя також можуть змінювати колір при стресі від холоду, що створює гарний ефект взимку. Ялівці вважаються легкими в роботі і підходять для початківців. Фудзанський чай. Ботанічна назва – Іуритая мікрофила. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості – 10-11. Це теплолюбне дерево зазвичай вирощують як кімнатний бонсай. Воно віддає перевагу теплий клімат і не переносить морозів. Також йому потрібна висока вологість, що робить його помірно складним у догляді. Оскільки це не дуже велике дерево, воно добре підходить для бонсай. Фудзань-чай є популярним вибором для бонсай в Китаї. У нього маленькі округлі листя і сіра кора, яка з віком тріскається. Це квітуче і плодоносне дерево, яке може цвісти в будь-який час року в приміщенні. Йому потрібно багато світла, тому поставте його прямо біля сонячного вікна. Кедр. Ботанічна назва – седрес. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості – 2-9. Кедри створюють елегантні і красиві бонсай. Їх високий, добре сформований полог забезпечує виразний стовбур, що дуже важливо для бонсай. Молоді гілки легко гнуться і піддаються формуванню дротом.
Рани заживають повільно, тому створення мертвої деревини є поширеною практикою. Пересаджуйте кер кожні 2 роки на початку, а потім кожні 3-5 років, коли дерево дозріє. Рясно поливайте і удобрюйте в період зростання, але давайте ґрунті просохнути між поливами. Бук. Ботанічна назва – фегес. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Зони морозостійкості – 3-9. Для дерева з красивим осіннім кольором бук – відмінний вибір. Однак, якщо ви шукаєте простий варіант або дерево для початківців, це не найкращий варіант. Стовбур бука потовщується дуже повільно, тому потрібно багато терпіння. Буки ростуть повільно. Зазвичай вони мають лише один приріст на рік, а основні гілки дуже довгі, що ускладнює обрізку. Формування бука вимагає навичок і ретельного планування. Але в результаті виходить дійсно гарний бонсай, а восени листя стають яскраво жовтими. Фікус. Ботанічна назва – файкес. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості – 10-11. Фікус вважається найкращим деревом для початківців, оскільки він адаптивний, добре реагує на обрізку та формування, а також має привабливий та цікавий ріст. У багатьох видів фікусів є повітряні коріння, які додають унікальності зовнішньому вигляду. Вони зазвичай утворюють широку крону, що створює красиву форму. Це теплолюбне дерево з ніжним корінням, тому в холодному кліматі його потрібно вирощувати в приміщенні, особливо взимку. Воно воліє повне сонце, але може рости в півтіні, якщо вас не бентежить рідкісне листя. Постійна температура і висока вологість сприяють утворенню повітряних коренів. Лисий кипарис. Ботанічна назва – таксадем дистичем. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості – 4-10. Кипариси дуже толерантні до води, а їх м'яке, пір'ясте листя виглядає чарівно у формі бонсай. Ці дерева мають чіткий стовбур і високу крону, тому немає проблем з формуванням дерева, а не куща. Кора сіра і текстурована у дорослих екземплярів, а листя восени стає жовтим і бронзовим. Хоча у відкритому ґрунті кипарис морозостійкий, як бонсай його потрібно захищати від холоду взимку. Якщо обрізати занадто рано або сильно, можуть відмирати гілки. Не обрізайте гілки без бічних гілок. Японський клен.
Ботанічна назва Acer palmatum. Вимоги до сонця: повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 5-8. Клени створюють чудові бонсай, особливо види з червоною та жовтою осінньою листям. У багатьох також яскраве весняне листя, що робить їх ще більш привабливими. Листя клена витончені, з п'ятьма загостреними лопатями. Вони вважають за краще повітряні місця з розсіяним світлом. Занадто багато тепла і сонця можуть пошкодити листя. Клени цвітуть червоними квітами навесні, а потім дають плоди з крильцями для поширення насіння. Всі ці риси мініатюризуються в бонсай, створюючи дуже гарне дерево. Східноазіатська вишня. Ботанічна назва Прунес серулата. Вимоги до сонця: повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 5-8. Цей бонсай вважається одним з найскладніших і найкрасивіших для формування. Його потрібно вирощувати на вулиці з великою кількістю сонця. На жаль, він також схильний до багатьох хвороб і шкідників, що ускладнює догляд і скорочує термін життя. Навесні східноазіатська вишня дає красиві ароматні білорожеві квіти. У цей період це один з найефектніших бонсай. Чим більше сонця, тим більше квітів. Влітку перемістіть дерево в місце з ранковим сонцем і денною тінню. Азалія. Ботанічна назва азалистрам. Вимоги до сонця: повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 6-9. Азалії створюють ще один прекрасний квітучий бонсай. Зазвичай за ними легко доглядати, але максимізувати цвітіння може бути важко. Час обрізки критично, так як вони цвітуть тільки на старих пагонах. Обрізайте відразу після цвітіння, щоб нові гілки встигли дозріти до наступного сезону. Хоча в природі це чагарники, азалії добре піддаються формуванню. Вони мають вічнозелене листя і тонкі гілки, які надають вигляду дерева. З віком гілки стають крихкими, тому формування дротом потрібно робити обережно. Фікус женьшень. Ботанічна назва Ficus microcarpa. Вимоги до сонця: яскраве розсіяне світло. Зони морозостійкості 9-11. Цей фікус – ідеальний варіант для початківців. Він вимагає менше догляду, легко формується і має підняті коріння, що додає унікальності. Робота з корінням може бути цікавою і створює відчуття руху. Фікус женьшень теплолюбний і не переносить морозів.
Взимку його потрібно тримати в приміщенні з високою вологістю. Використовуйте ґрунт з великою кількістю дренажу, наприклад, лавовий камінь або кору. Тонкі гілки гнучкі, тому формування дротом краще проводити в молодому віці. Китайський веєс. Ботанічна назва Алмес павіфолія. Вимоги до сонця: повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 5-8. Ще один хороший варіант для початківців, якщо вам потрібно щось більш холодостійке. Китайські веязи сильні, добре реагують на обрізку і легко формуються. Тонкі гілки додають естетичної цінності. Деякі види морозостійкі і можуть зимувати на вулиці в помірному кліматі. Завдяки простоті догляду та адаптивності це найпопулярніше дерево для початківців. Бугенвілея. Ботанічна назва бугенвілія. Вимоги до сонця: повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 10-11. Технічно це не дерево, а деревна ліана, але вона створює гарний і барвистий бонсай. Вона довго цвіте, даючи яскраві приквітки. Завдяки швидкому зростанню та толерантності до обрізки, бугенвілії чудово підходять для бонсай. Їх потрібно вирощувати в приміщенні, крім найтепліших регіонів. Для максимального цвітіння виносьте рослину на вулицю влітку. Снігова троянда. Ботанічна назва Буказе джапанике. Вимоги до сонця – півтінь. Зони морозостійкості 7-9. Цей чагарник відомий неприємним запахом кори і коренів при пошкодженні. Незважаючи на це, він популярний для бонсай. Якщо вас не лякає вимогливість, варто спробувати. Взимку тримайте рослину в прохолодному приміщенні, подалі від опалення. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Дуб. Ботанічна назва куеркес. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості 3-8. Дуби міцні і повільно ростуть, що робить їх хорошим, але терплячим вибором. Вони більше страждають від нестачі води, ніж від переливу. Влітку поливайте щодня. Більшість дубів морозостійкі, але перевірте свій вид перед зимівлею на вулиці. Формуйте гілки влітку, коли вони гнучкі. Японський веєс. Ботанічна назва Алмес давадеанавар. Джепанике. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості 3-7. Цей веєс створює прекрасний бонсай з прямим стовбуром і округлою кроною.
Формування нескладне, але робота з дротом може бути трики. Літня дефоліація допомагає розгалуженню. Формуйте взимку, часто зав'язуючи гілки, щоб створити форму мітли. Видаляйте дріт навесні до появи бруньок. Японський в'яза має гладку сіру кору і красиві зубчасті листя. Ялина. Ботанічна назва – писія. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості 3-8. Їли складно формувати, але вони створюють приголомшливі бонсай. Це не для новачків, так як гілки погано дають нові нирки і важко гнуться. Також можуть бути проблеми з мутовчастими гілками і відсутністю звуження стовбура. Давайте ранкове сонце і фільтроване світло вдень. Більшість ялин морозостійкі і можуть жити на вулиці цілий рік. Золота модрина. Ботанічна назва – Picea dolores amaryllis. Вимоги до сонця – повне сонце. Зони морозостійкості 4-7. Модрини популярні для бонсай. У них швидко товщають стовбури, а восени хвоя стає золотистою. Це листопадне дерево, що скидає хвою на зиму, оголюючи красиву кору. Хоча в природі вони морозостійкі, бонсай потрібно захищати від холоду. Плакуча верба. Ботанічна назва – Salix baia. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 4-9. Якщо шукаєте гарний виклик, спробуйте іву. Догляд складний, але результат приголомшливий. Краще формувати великі бонсай, щоб підкреслити довгі звисають гілки. Верби люблять воду. У природі вони ростуть біля водойм. Гілки прагнуть вгору, тому їх потрібно пригинати дротом для плакучої форми. Це може привести до відмирання, тому верба відноситься до складних видів. Тис. Ботанічна назва – Тексас. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Зони морозостійкості 3-8. Лятунок.